Привіт! На зв'язку LOOKFORT. Сьогодні поговоримо про стакани. Якщо ти відкриваєш заклад або ж в пошуку і намагаєшся обрати стакан, і тобі потрібна допомога, ми завжди раді це зробити. У нас є широкий асортимент стаканів. Ми маємо можливість підібрати під будь-який твій напій. Тож давай поговоримо про розміри, які зазвичай використовують наші клієнти. Якщо ми говоримо про еспресо, зазвичай це 110 стакан. Він може бути як двошаровий, гофрований, так і одношаровий. Тож маєш можливість обрати той, який тобі до вподоби найбільше. Зазвичай клієнти використовують під капучино 250, однак якщо в тебе інший формат і ти використовуєш 180 або твій напій має такий мілілітраж, варто звернути увагу на нього. Також маємо можливість запропонувати різну лінійку. Тож у нас є як гофра, двошаровий, нагадую, та одношаровий. Під капучино зазвичай використовують 250. Лате – це 350, сюди також клієнти наливають чай або ж використовують 450 під гаряче. Тож, якщо ви не можете визначитись, який стакан вам обрати, звертайтеся до вашого персонального менеджера, він підбере вам під ваш об'єм стакан, який вам необхідний. Також хочу зазначити, що в нас є в наявності купольні стакани, це наш власний імпорт, і зазвичай клієнти використовують 360 та 420 стакани, це є найпопулярнішими, однак наша лінійка значно ширша, і ми підберемо вам розмір за вашим напоєм, за потреби.